Не дуріть і самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому.
Я ридаю, я складаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я дав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились ці неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.